М. <clears throat> Раз. М. Йде. М, Доброго дня. А, я вас не чую.
Так, привіт, Денис. Зараз. Бачиш, да?
Да, да.
Картинку. Денис, там це доповідь, це не захист, це попередній захист на засіданні кафедри. Значить, що там потрібно сказати? Ти якось собі там відмічай.
М, Да, да, добре.
Значить, дуже коротко, конспективно, не потрібно там поему якусь, там роман читати. Вот. Значить, назва роботи, прізвище, ну, можеш навпаки, там прізвище, тема роботи, керівник. Так? Вот так от прямо і говориш. Вот. Далі. Можна почати от із цих загальних фраз там в рефераті. Значить, об'єктом дослідження є матричні ігри, значить, є, значить, предметом методи розв'язання. Метою роботи є розробка, демонстрація на прикладах. Нічого не потрібно сочиняти нового. У тебе вже робота написана. І по цій роботі тобі потрібно написати такі от.
М, Я, я думав, це буде як, типу, репетиція захисту, чи це взагалі.
Ну да, таке на захисті так само ж. Не потрібно там пісні петь, от, щось видумувати нове.
Ти повинен.
Ні, так я ж не видумав, я думав, щоб, ну, пояснити п- дипломну роботу так, щоб, ну, простими словами, щоб слухачі зрозуміли взагалі сенс а, того.
<laughs> Ну, по-перше, я поняв, да. Ну, пояснення такі, що там навпаки враження складається, що ти сам не знаєш, що це таке. От всі ж, ну, елементарні та речі знають, тому там нічого такого. То вже те, що стосується там нашої специфіки, там можна обійтися загальними фразами, да? От. А що таке матрична гра, так всі ж знають. Тут не потрібно там щось видумувати. От. Ну от, ну, припустимо, зараз там можна не говорити, там об'єкт, предмет, там метою роботи є розробка та демонстрація, наприклад, програмна реалізація методу, отак от прямо можеш і сказати. От. Далі, тобі потрібно, ніякого вступу не потрібно, всі прекрасно розуміють там актуальність, там, новизну, там, всі ці речі. Значить, зразу бика за рога. Значить, розділ два. От. От перший нічого не потрібно там. От, от зразу переходиш до другого розділу. Значить, робиш постановку задач. Так? Ну, можеш почати от з цього, да, що класична матрична гра – це гра двох осіб там, з нульовою сумою виграшів гравців. Значить, Значить, вона задається множинами стратегій гравців і платіжною матрицею, яка, будемо вважати, що для першого гравця має сенс його виграшів. От. У випадку, коли склалася ситуація із набору стратегій гравців, да? От. А для другого гравця вона має сенс його програшу. Так? Далі. Ну, про сідлову точку тут оце тобі не потрібно розказувати. Так? Да. Значить, це теж не потрібно. Це те, що стосується такої. Значить, скажімо, ми в нашій роботі, значить, я в, там, в своїй випускній кваліфікаційній роботі розглядав, значить, матричну гру з, з нечіткими множинами стратегій гравців. Значить, так, значить, це пояснюється тим, що да, в реальному житті от, не всі стратегії гравців рівноцінні. Значить, от, деякі стратегії можуть бути більш переважними гравця, деякі менш переважними. Значить, одною з форм завдання от такої от переваги може бути форма функції належності до деякої нечіткої множини. Так.
Пояснив, всі все зрозуміли. Так? От. На цьому етапі, значить, коли ти будеш готувати презентацію, тут можна показувати вже в презентації формули. Тут поки на попередньому захисті презентації не потрібно. І ти слова повинен говорити там, те, що стосується математики. Так, далі. Значить, от, от далі йде текст. От як тут виділити? А, ну давай зараз. Секундочку. Так, секундочку, секундочку. Ти, ти бачиш мене, да?
А, зараз, зараз ні.
Бачиш? Ні? А, ну. Так. Мене кудись пропало. А демонстрацію не бачиш, да? Так, бачиш, да?
А, тепер бачу.
Ну, от тепер цей фрагмент. Значить, виникає наступне питання. Значить, яким буде ж значення гри у випадку, коли множини стратегії є нечіткими? Так. От. Так. Ну, це можеш сказати, значить, коли виникає потреба. Чому в таких операціях, от тут, до речі, можеш виправити. Це ерунда яка. Коли виникає потреба в тому, щоб представляти стратегії гравців нечіткими, так? Ну, ось, скажімо, можна такий приклад навести, от як тут, да? Що припустимо, що якась особа намагається передбачити результат конфлікту там між гравцями, який може бути, ну, от те, що тут написано. От, так. Такий можна приклад навести. Так, далі. Постановку задачі зробили. Значить, всім все зрозуміло і для чого це теж зрозуміло. Оце у тебе вже зайняло приблизно одну сторінку. Там. Всього тобі на десять хвилин таких сторінок потрібно три набрати.
Мгм.
От. Тепер далі. Оце основний для тебе розділ, да? Де основна ідея, метод розв'язання. Значить, звичайно, що формули не потрібно, тому такими можеш тут уже говорити такими загальними фразами, математичними, щоб вони мали <laughs> певний сенс. Так? Значить, для того, щоб розробити метод, значить, була така ідея, значить, спочатку узагальнити задачу знаходження ціни гри для випадку довільних підмножин стратегії гравців. Так? Значить, в цьому випадку матриця виграшу буде залежати як від параметрів, від цих підмножин стратегій гравців. Далі, значить, ми побудували відображення, яке співставляє кожному набору підмножин стратегії гравців значення функції належності до результату, який получиться в ролі ціни гри. Так?
Мгм.
Вот. Потім, значить, ми узагальнили це відображення на випадок, коли підмножини стратегії гравців можуть бути нечіткими. В цьому разі, за принципом узагальнення за D, образом такої от нечіткої множини буде також нечітка множина. Звідси ми можемо зробити висновок про те, що в результаті того, що там нечіткі множини стратегії, множини стратегії гравців нечіткі, от, ціна гри буде представляти собою функція належності, да, до множини значень гри буде приймати нечіткі значення. Так?
Мгм.
Відображення, воно будує, ставить відповідність між підмножинами стратегії гравців і значення функції належності е, ціни гри. Да? Значить, якщо ти в ролі підмножин береш нечіткі множини, то цей образ за принципом узагальнення за Т буде нечіткою множиною. Звідси висновок виходить, що функція належності до множини, яка є значенням такої от гри з нечіткими множинами стратегії гравців, буде нечіткою. Значить, а ми знаємо, що е, такі нечіткі множини, функції належності яких приймають нечіткі значення, називаються нечіткими множинами типу два. Значить, звідси був зроблений висновок, що е, ціною гри з нечіткими множинами стратегії гравців буде множина типу два. От. Але достатньо такого специфічного вигляду, от, який полягає в тому, що первинні ступені належності елементів цієї множини можуть приймати лише тільки два значення, нуль або один. От. А от вторинний ступінь належності може приймати певні значення з проміжку нуль один. Значить, це можна, от, до речі, з- оцю фразу взяти звідси. Зараз, секундочку. Де вона тут? От після визначення, де, ми, де ти там вставляв таке?
М.
Так, от ми до- звідси до, до, до цього місця дійшли, так? Загальними словами. Далі, значить, для того, щоб зручніше було представити оцю нечітку множину типу два, от, ми запропонували, там можеш говорити з керівником, там, запропонували метод декомпозиції, який дозволив розкласти цю нечітку множину типу два на сукупність, на сукупність звичайних чисел, які беруться з відповідними вторинними ступенями належності. Де тут написано це? Теорема. А, вот оно. Ось. Оце можна зауваження взяти, да? Коли розказувати про специфіку цієї нечіткої множини типу два, яка вийшла, можна прямо взяти текст цього зауваження,
Мгм.
щоб там не видумувати нічого. Далі, значить, наступний момент, що ти повинен сказати. Були досліджені властивості оцієї нечіткої множини типу два, значення гри. Значить, значить, що за властивості? Їх потрібно ж перерахувати. На захисті, там, на презентації у тебе на слайдах ці твердження будуть виписані. Да? А тут можна словами сказати.
Ну да.
Саме твердження говорити немає сенсу, його ж ніхто ніфіга не зрозуміє. Вот. А тобі тут що допоможе? Оцей коментар після твердження. От. Значить, були розглянуті такі от властивості. Ну, перша властивість. Виявляється, що гарантоване значення, да, ступеня істинності, первинного ступеня належності до нечіткої множини типу два значення гри визначається рівнями перерізів нечітких множин стратегій, за яких ступінь належності цього числа, так, тут Z, да, дорів, ну, це можна не говорити. Просто визначається рівнями перерізів нечітких множин стратегій. Оце можна не говорити, да? Бо все одно не зрозуміє. Далі, що можна сказати? Наступна властивість, значить, полягає в тому, що якщо множина, от воно, пояснення це, да? Що якщо множина стратегій гравця, якогось гравця, ну, наприклад, два, є чіткою, то більш переважні значення з гри, які відповідають меншому рівню перерізів нечітких множин стратегії гравця один, менше, мають менше вторинні оцінки належності, так, до нечіткої множини типу два значень гри. Так? От. Аналогічне твердження там справедливо в випадку, коли множина стратегії першого гравця є чіткою, що тут? Є чіткою, то більш переважні, ну, оце можна повторити. Так. Те, що тут виписано. Так. Уже скільки у нас там? Уже дві сторінки є тексту. Так, як ти думаєш?
Ну, думаю, так.
Думаю, що так. І все по суті, понимаешь? Вот, немає води. Так. Вот, тепер оце обов'язково потрібно сказати. От воно, що застосування оцих от властивостей, да, які ти встановив, призводить до наступного висновку, що якщо гравець не чітко розуміє множину власних стратегій, інтер... оці речі вже будуть всім зрозумілі, тут нема ніякої специфіки. І інтерпретує множину стратегії партнера як чітку, то цей гравець схильний до песимістичних оцінок, ну, т-т-т. Якщо т-т-т, т-т-т, оце теж обов'язково потрібно навести. Так?
Мгм.
Далі. Ну, оце можна, звичайно, що сказати, що оцей підхід може безпосередньо застосовувати для прозорого аналізу результатів конфліктної ситуації. Так? От. Припустимо, що якась зовнішня там особа, що приймає рішення, Ан- Аналізує антагоністичний конфлікт. Так, і сприймає набори стратегій гравців у вигляді нечітких множин. Значить, ця особа має намір прогнозувати значення гри. В цьому випадку має повну інформацію про матрицю виграшу та набори стратегій і власну виду. Так? От. В цьому випадку, значить, може бути, була там сформульована задача знаходження консенсусу між гравцями. Значить, от в чому вона полягає. Оці ж речі можна озвучувати, і, і тут, ну, все буде всім зрозуміло. Припустимо, що для обох гравців там визначено, ну, т-т-т-т-т-т. Так? Можна проаналізувати різні застосування. Ну, ти вже говориш, не можна проаналізувати, проаналізовані різні застосування моделі матричної гри, залежно від обізнаності гравців. Так? Значить, ну, які там варіанти будуть? Припустимо, що кожен гравець розуміє множину власних стратегій як чітку. Так? От, до речі, е, можна твердження інтерпретації не обов'язково говорити, а лише сказати, що там були до- е, сформульовані твердження, а от тут уже більш детально на цьому зупинитися, подивитися, який там об'єм вийде.
Мгм.
Може бути більше, ніж потрібно, а можна навпаки. Так, аналізую. Ну ні, тоді не треба це, тому що я бачу, що тут е, без слайдів буде важко.
Ну да, багато багато формул.
Що. Так, такі моделі різні. Єдине, що можна сказати, оце, що о, ні. Поки ні. Так, що там далі? Так, такі. Можна було б, якщо б подумати, можна було б це сказати. Ну, ладно. Існує така пара. Так, добре. Так. Ну, ну от уже там що-то набралось. Потім можна сказати, що були розглянуті там різні приклади. Значить, приклади які?
Ну, де два гравця розглядають рівні або один гравець.
Ну, да, да, просто приклад, де нечіткі множини стратегії гравців. Вот. І також м, Ну, це важко буде теж пояснити.
Ну, можна на першому прикладі, думаю, пояснити, а потім сказати, що.
Да, ну, можна на першому, але не дуже детально, тому що там, е, ну, скучно просто, може, щоб не було скучно.
Мгм.
Люди хочуть сприймати інформацію концептуально, так? Деталі нікого там не цікавлять. Так. Схоже. Ну і далі там дві-три фрази, що стосуються там реалізації. І нарешті останній, остання сторінка. Тут можеш просто взяти оці от висновки, де і все.
Мгм.
Ну от тепер напиши, я там поправлю, ну от, і тоді можна буде з цим там виступити.
Мгм. Мгм. Так, добре. А, щ-
А потім, значить, е, от на базі цього виступу, щоб ми ж робимо все так, щоб це була така робота, щоб ми могли її далі використати, ти підготуєш вже презентацію. От до цього тексту, що зараз буде в тебе голий, да, ти просто додаш е, формули на слайди, от, і вже детальніше просто будеш показувати. От таке твердження, там, от така там эта, ця форма, там, от така там це щось. От така буде презентація.
Мгм. Так, зрозуміло. А, добре, тоді я сьогодні вам це надішлю.
Значить, оцей, да, текст підготуй, от, а потім після е, цього попереднього захисту е, наступна ітерація буде вже презентацію підготуєш, так?
Мгм.
От, слайди до цього тексту. Ну, текст, можливо, трошки зміниться з урахунком того, що там на слайдах якісь там з'являться формули. От, але не суттєво. От. Ну, і це буде вже так нормально, те, що треба.
Так, добре. А ще питання з приводу того, а захист відбуватися буде дистанційно чи на факультеті?
Наскільки я роз... от, наскільки нас зараз готують, причому це все підкреслюється, що все буде проходити в очному форматі.
Мгм.
От. Так що готуйтеся, якщо ви не в Києві, то готуйтеся до того, що потрібно буде приїхати.
Да, да, добре.
Так само і екзамени теж.
Ну да, він же на наступ через тиждень вже.
Оці. Да, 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 да. От. Це така обов'язкова умова і для вас, і для четвертого курсу, ті, що бакалавратуру закінчать. Вот.
Побачити друг друга.
М.
<laughs> Ви хоч бачились колись?
Ну, да, да. На перших курсах ми ж там.
Ні?
Ми теж в основному всі з кібернетики е, на бакалавраті.
Понятно.
Так, добре, тоді я це зараз перепишу і надішлю вам.
Угу.
М, Дякую.
Да, до побачення.